Грицько Чубай, відомий український поет, культовий. Віршик називається «Що робить річка уночі?». Коли стає зовсім-зовсім темно, то й річка зупиняється. Адже не знає вода, куди їй текти у темряві. Але тут окунь швиденько бере шматочок місяця до рота та й пливе попереду води, дорогу річці освітлює. А це м, такий вже більш веселий е, вірш, який називається «Муравлевий сон». У мандри муравель ходив, ген аж за ту травинку. Побачив там багацько див, як півень пір'я загубив, як джміль рудий нектари пив на квіточках барвінку. Муравлик підстрибцем бігом втомився, що й казати, під велетенським лопухом він сів відпочивати. Заснув міцненько і вві сні уздрів цукрові гори, і на них сунички запашні, завбільшки з помідори. От, ви знаєте, яка фантазія, яка фантазія у... А це про хмаринку. Хмарка йшла на іменини, до сестрички, до хмарини, в подарунок дощ несла і ненароком розлила. Кицині небилиці. Ти куди мандруєш, кицю? Та до хлопчика, до Гриця. Попросив маленький Гриць розповісти небилиць. А яку ж то ти для Гриця знаєш кицю небилицю? Га, йому я розкажу, як я з мишками дружу. Вечір вечорок, із долини на горбок ходить вечір вечорок, кличе темряву темноту, щоб вставала до роботи, на лугах траву росити, діткам гарні сни носити, і річки, і береги, все темнити навкруги. Як це вчув малий комарик, засвітив собі ліхтарик. Як це вчула в небі птиця, засвітила круглий місяць, світлячок на квітку всівся, сам від себе засвітився. Знов з долинки на горбок вийшов вечір вечорок. Та й гадати сів на пень. Чом це світло, як удень? Ну і наостанок я вам трошки прочитаю З кольоровинок Романа Скиби, це чудесний наш дивовижний український поет. Він дуже веселий дядько, я його знаю особисто, і він пише прекрасні вірші для дітей. Це називається «Ягідний віршик». На галяві лісовій вечорниці завітали до суниць полуниці, закружляли в запальнім хороводі. Що ж це сталося таке у природі? І малини віти гнуться додолу, пострибали ягідки просто вколо, з саду котяться й вишні, й черешні, а прийміть до гурту й нас, не тутешніх. Їх припрошують сунички ласкаво, червониться на всі боки галява, ой, забава цілу ніч, без перерви, адже нині настає місяць червень. І наостанок сніданок для сонечка. Встало сонце найраніше. Ми, до речі, сьогодні зустрічали сонечко, ми бачили, як воно сходило. Це було дуже-дуже красиво. І я вам раджу, якщо ви ще таке не бачили, тому що ви не дуже довго живете, то обов'язково зробіть це, попросіть своїх батьків, щоб вони вам показали, як сходить сонце, особливо влітку. Це дуже-дуже красиво. Встало сонце найраніше, після ночі зголоднівши. Усміхнулось сумовито, мов би зовсім вже й не літо. Розстеляємо скатертину, кличмо сонце на гостину. Маєш, рідне, до сніданку золотистий мед у дзбанку, жовту булку, жовте масло, щоби сяяло й не гасло. Маєш диню жовтобоку, та колись дало їй соку. І банани, і мандаринки, ти їм пестову шкоринки. Будь же сите і жовтюще, і світи нам якнайдужче.